Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – виготовлення букета кульбабок з ниток. Давайте усім дарувати приємні хвилини життя, хай в бабці, і в мами, і в тата усмішками сяють уста. Виберіть букви, які підкреслені, і дізнаєтесь, про що ми будемо сьогодні розмовляти. Так, сьогодні ми поговоримо про волокна. Волокна – це тонкі, гнучкі й міцні ворсинки, з них виготовляють нитки. Усі волокна, які йдуть на виготовлення ниток і тканин, називають текстильними волокнами. Натуральні волокна поділяють на шерстяні, бавовняні, шовкові, лляні і виготовляють їх відповідно з шерсти тварин, бавовни, шовку та льону. Довгі волокна мають рослини, льон і бавовник, а довгу шерсть отримують від верблюда, кози, вівці та альпаки. Нитки і пряжу виготовляють також і зі штучних синтетичних волокон. Такі волокна виробляють з різних матеріалів, продуктів переробки нафти, газу та вугілля. Волокна відрізняються одне від одного за складом, будовою та властивостями. Розмотуючи кокони шовкопряда, виготовляють шовкові нитки. Довжина шовкової нитки може досягати від восьмисот до тисячі метрів. Найвідомішим застосуванням ниток шовку є виготовлення шовкових тканин. Цікаво знати, що шовк – це єдина тканина, в якій не живуть ніякі комахи. Ситець – натуральна тканина. Його виготовляють з бавовняного волокна, яке отримують з рослини бавовна. Щороку після цвітіння на її кущах утворюються плоди коробочки з насінинами, обгорнутими волосками, які нагадують вату. Після дозрівання коробочки розкриваються і бавовну ситець збирають руками чи машинами. Потім очищають на заводах від коробочок і насіння, пресують у тюки і відправляють на прядильні фабрики для подальшої переробки. Тут виготовляють волокно, нитки, а з нього на ткацьких фабриках тчуть тканину. Раніше пряжу зсукували з допомогою ручної прядки і веретена. Пропоную вам відгадати загадку. Білі кульки на стеблах красуються в полі. Повіє легенький вітерець, стебла стануть голі. Що це?
Так, це кульбабка. Сьогодні на уроці ви навчитеся виготовляти з вовняних ниток цю квіточку. Та перед цим пропоную вам згадати правила техніки безпеки. Застосовуйте інструменти тільки за своїм призначенням. Тримайте робоче місце в належному порядку. Кладіть ножиці так, щоб вони не виступали за край стола. Не тримайте ножиці гострими кутами угору. Пропоную вам разом зі мною зробити першу кульбабку. Притуліть паличку оксамитового дроту до виделку, так як бачите це на відео. Намотайте жовту нитку. Якщо у вас немає нитки жовтого кольору, то ви можете взяти будь-яку іншу нитку.
Весна зазеленіла, нема про зими згадки, і крізь зелений килим пробилися кульбабки, такі собі жовтенькі, ці квіточки тендітні, на втіху всім стареньким, для радості всім дітям. По пустоті сонця ліхтарики на схилах, ми не одне вже серце теплом своїм зігріли, що повернуть дитинство, шукаєте дорогу, віночок чи намисто, сплести знайдіть нагоду.
Відріжте зайву нитку та приберіть виделку. Перекрутіть і зафіксуйте дріт. За допомогою ножиць надайте кульбабці об'єму.
І серце ваше тихо, мов пташеня заб'ється, і найстрашніше лихо таким же не здається. Життя минає швидко, та все ж не для забави. Напередодні літа білі ці кульбаби. Мов чарівні сніжинки, зима нас розгубила. Станемо ми на шпиньки, піднімемо вітрило. Мусимо ми подбати про менше покоління. Ми летимо у мандри, несем своє насіння.
Зберіть із готових квіток букети.